Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Колекції. Сьогодні поговоримо трішки про такі монети гривні. Їх ще називали гривниками 1726 року. Ну, ось така монета. Так, видно напис гривна 1726 рік. Ну, звичайно, це є копія. Так, до речі, копії монет, вони виготовлені з міді та покриті сріблом. Ну, тож ціна такої монети так, в інтернеті від 250 гривень. Ну, до речі, перші монети гривники так почали ще карбуватися в 1701 році. Ну, ось така монетка. Ну, це, звичайно, копія. Так, зараз ось такий реверс на монеті. Так, ну ось це вже 1733 рік. Така монета. А тут вже видно напис гривенник. Так. Ось та теж монета. Ну, ця монета в інтернеті, це копія. Монета виготовлена сама з міді. Так, та покрита сріблом. Ну, ціна такої монети 260 гривень. Ну, так, до речі, гривна, назва гривна, це пов'язана, раніше слов'яни називали таку прикрасу, яка надівалася на шию. Її називали гривна, і від тої назви пішла так назва монет і сучасної України так само гривні. Так, ну ось зараз я вам покажу ось таку цікаву монету. Тому вона є цікавою, що так знайшов таку монету в інтернеті, то так, це є гривенник 1733 року. І ось знайшов такі характеристики про цю монету, що монета виготовлена з срібла, 802 проба, маса монети 2,08 грами, діаметр 20 мм і ціна такої монети 800 євро. Ну, тобто, мабуть, це є оригінал. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи коштує така монета 800 євро. Можливо, ціна є Так, меншою, тому що це 1733 рік. Але така монета 800 євро. Так. Ну і пізніше ще ось були такі монети. Так, це у нас 1781 рік. Ну, тут вже зображено, так, у нас Катерина II, такі гривники. Так, дякую, що дивилися таке відео. Це був такий коротесенький огляд таких монет гривників. Так, дякую за перегляд. Кому сподобалось відео, то поставте, будь ласка, вподобайку. Підпишіться на канал. Дякую за перегляд. Всім бажаю мирного дня.